Для гривні починається шторм. Попит знизився формально, але долар зростає. Євро тримають. І чи є ризики руху на 44-45 гривень за долар до кінця року? Це все в новому огляді валютного ринку України. І якщо ви цікавитесь курсом, ОВДП, бюджетом і тим, що відбувається з гривнею, то дивіться відео до кінця, тут пазл складеться в цілісну картинку. А ще підпишіться, поставте вподобайки та можете запитувати та коментувати. Отже, валютний ринок в цифрах. За тиждень бівалютна корзина, долар 50%, 50% євро на готівковому ринку зросла на 0,15%. І драйвером цього руху став саме долар. Він зростав на цьому тижні. А якщо рахувати з початку року, бівалютна корзина принесла вам 5,7% всього. Проте, якби ви інвестували лише в євро, купили, то заробили з початку року 11,3%. Переважно цей рух був з березня по липень. По долару ви б отримали нульовий результат. Отже, по євро ви начебто перевищили депозит та інфляцію, а ось долар не приніс нічого. І сьогоднішній огляд почну з євро. Він на міжбанку знизився з 48 гривень 88 до 48,51. На готівковому ринку також ми фіксуємо незначне, але відкат на 0,2% до 49,13 і 13 копійок за євро. Незважаючи на корекцію євро проти долару на світовому ринку, вона становила 0,9%. Ми бачимо, що рух на українському ринку значно менший. Тобто НБУ тримає євро для підтримки бюджетних надходжень, бо тут у нас допомога йде в євро, акцизи притягнуті до євро, а митні платежі до євро. І якщо його опустити, бюджет отримує менше. Цього допустити не треба. Курс долару на міжбанку тягнувся на протягом всього тижня вгору. І це фактично вплив був стримання Центробанку курсу євро і переоцінку його відносно світового коливань євро-долару. До цього потрібно додати тягар політичної кризи на фоні корупційного скандалу, суттєве погіршення перспектив отримання репараційної позики і погіршення настроїв експортерів. При цьому рівень імпорту та попит на валюту він залишається доволі високим. Отже, офіційний курс долару за тиждень зріс з 42,06 до 42,15 гривень за долар. Готівковий рухався більш стабільно і зріс до 42,49 гривень, тобто додав піввідсотка.
При цьому спред залишається доволі високим, більше ніж 1%, що вказує на невизначеність цих валютних агентів, хто купує, продає. Вони закладають свої ризики в цю різницю між купівлею та продажем. На міжбанку активність зросла лише за рахунок ситуативної активації продавців валюти. У них був закінчив до 20 листопада у нас закінчення податкового періоду, отже, середньодобова пропозиція зросла на 15%. В цей же час попит майже не змінився – 0%, в тому числі через те, що були погашення валютних ОВДП і, відповідно, бізнес в тому числі отримав частково валюту на рахунки. В результаті середньодобовий дефіцит валюти на міжбанку знизився майже на 40%, з 72,5 до майже 45 мільйонів доларів середньодобово. На готівковому ринку активність майже не змінилась. Мінімально на 1% зріс попит, а пропозиція без змін. Середньодобовий дефіцит валюти на готівковим операціям майже зріс до 36 мільйонів, плюс 1%. По безготівковим операціям залишається профіцит на рівні десь 3,5 мільйони середньодобово. І частково попит населення він був покритий валютою, яка надійшла на рахунки після погашення валютних ОВДП. Відмічу, що портфель населення валютних ОВДП знизився майже на 6 мільярдів гривень за тиждень, тобто були погашення і люди отримали валюту на рахунки. По інтервенціям НБУ на міжбанку вони знизились на 7,5%, майже до 648 мільйонів доларів. При цьому бівалютний курс, що потрібно розуміти, зріс навіть при зниженні на чверть дефіциту міжбанку і готівкового ринку. Тобто, це про що каже? НБУ знизив свою присутність на міжбанку і зберігає резерви. На що звернув увагу цього тижня? Безумовно, корупційний скандал в енергетиці в вищих верхівках влади посилює політичну кризу. Отже, Верховна Рада втрачає єдність, це фактично блокує прийняття нових законів, несе ризики по голосуванню бюджету 2026, несе ризики по виконанню вимог надавача кредитів, грантів, тобто партнерів, бо у них є маяки, ми їх повинні виконувати і повинні голосувати ці законопроекти, але єдності немає.
Незрозуміло, як будемо виконувати. А отже, є ризики для фінансування, і це фінансування може знизитись, змінитись. І я вже не кажу про репараційну позику, ймовірність якої для мене різко знизилась. Президент Володимир Зеленський закликає до єдності, проте протистояння, схоже, лише наростає. Номер два. Безумовно, мирний план Трампа для України. Я вважаю, що план блокує отримання репараційної позики для України, а саме на ці позики базуються бюджетні видатки і фінансування на 26-27 рік, як соціальної сфери, так і армії. І мало того, що Євроклір та Бельгія проти, а тут ще мирна угода, відповідно, перспективи зняття санкцій з РФ, і, відповідно, це посилює ризик судових позовів до Бельгії і Єврокліру. Отже, вони будуть відмовлятися від розморозки цих коштів. Плюс до цього, сам дизайн використання коштів не передбачає прямого і повного отримання грошей Україною. Тобто мова, якщо ми дивимося на ці 28 пунктів, мова йде про рух коштів через Американський фонд відновлення. Тобто американці будуть визначати, куди, як, які проекти, інвестиції, хто буде підрядниками, хто буде виконавець контрактів і так далі. Бо більше в цей фонд зайде лише частина заморожених коштів, частина буде і то, направлена на фінансування відновлення російської частини <clears throat> території і контрактів. І до цього ще потрібно додати позицію Орбана, який сказав, що там Угорщина буде блокувати будь-яку допомогу Україні, як військову, так і фінансову, поки Україна не піде на перемовини з РФ. То, безумовно, це негатив для гривні в короткостроковому горизонті, і не кажучи про перспективу переформатування влади в випадку виборів, які також є частиною цієї мирної угоди. Місія МВФ розпочала працювати в Україні, в Києві. Раніше, коли місія працювала в Києві, курс долару тримали, зараз тримають євро. Проте, враховуючи всі ризики фінансування, нова програма з фондом є необхідністю. І тут вже сперечатись фондом якось не з руки. І серед іншого фонд, нагадаю, вимагав Послаблення гривні, і протистояти цьому все складніше. Бо більше вважаю, що вимоги фонду через корупційний скандал будуть посилюватись. І, наприклад, фонд буде вимагати підвищення тарифів населення до ринкових рівнів. І це буде все відбуватись в умовах зниження фінансування. Тобто це додатковий фактор тиску на гривню. Ще що відмітив на цьому тижні, Мінфін залучив через ОВДП 13,8 мільярдів гривень, і з яких 8,8 мільярдів гривень були валютними ОВДП. Так от, спрос, попит на ці валютні ОВДП був просто шалений серед населення та серед бізнесу. Зараз в основному вони в банках, але чекаємо, коли банки будуть продавати вже населенню бізнесу. Попит на 1000 гривень Зеленського зимової допомоги за один тиждень був дуже шаленим. За 2 дні 5 мільйонів заявок було подано, за тиждень 10 мільйонів заявок. При цьому на цю ініціативу планувалось витратити десь 11 мільярдів гривень. Тобто ми впритик вже до цієї суми підійшли. Більша частина, як і минулого року, буде направлена, скоріше за все, на поповнення мобільного, а сума, здається, буде перевищена, планові видатки на цю програму будуть перевищені. Ну, хоч на валюту, на купівлю валюти вони не пішли. За чим слідкуємо на тижні? 26 листопада погашення гривневих ОВДП на 3 мільярди гривень. Плюс до гривневої ліквідності і можливості для купівлі валюти. І 26 листопада – це крайня дата вимог США щодо прийняття підписання Україною мирної угоди. Ідуть переговори, дуже жорсткі, чекаємо, слідкуємо, буде червоно-гарячим новинна стрічка, і це буде впливати на ринок, на курс і все, що відбувається, буде дуже сильно розганяти політичну, економічну складові. 27 листопада вихідний в США, День подяки. Як правило, 28 листопада низька активність, отже, на українському ринку, ймовірні валютному ринку, ймовірні дуже різкі рухи на тлі зниженої ліквідності. Також слідкуємо за місією МВФ, слідкуємо за новинами, прогнозами, рекомендаціями фонду. Хоча, мені здається, скоріше фонд буде слідкувати за нами і за рухом перемовин щодо мирної угоди.
Ну і по прогнозу. Тиск на гривню продовжує зростати. І останній тиждень листопада, як правило, супроводжується послабленням курсу, що пов'язане з відсутністю податкових виплат і зростаючим попитом на валюту як від бізнесу через наростаючий імпорт та від населення. Вихідні в США лише посилюють оці перекоси в операціях. Експортери починають притримувати валюту в той час, як попит зі сторони бізнесу та населення продовжує зростати. Плюс корекція євро до долару на світових ринках. І ще до цього додаємо всі накопичені ризики, пов'язані з політичною кризою, тиском США по мирній угоді, ризиком зміни фінансування та більш жорсткої позиції кредиторів та грантодавців. І, на мій погляд, не варто очікувати на репараційну позику, що призведе до переформатування видатків на наступні роки і дизайну, можливо, всієї грошової політики. Отже, після 3 тижнів консолідації долар вийшов з коридору на міжбанку 41,80, 42,15 і закрився на позначці 42,27 гривень за долар. Таким чином, шлях на 43 гривні за долар і вище відкритий формально. Найближча зупинка 42,45, 42,55 – це попередній історичний максимум на міжбанку. В понеділок, можливо, деяка проторговка, коли гравці на ринку, банки будуть намагатись зрозумітись, яку позицію займе НБУ на тлі наростаючого політичного шторму тиску. Готівковий долар вже на тижні очікую на рівні 42,75-43 гривні за долар. Чи є ризик руху на 44-45 гривень за долар до кінця року? Так, такий ризик, на мій погляд, є і він зростає. Цей ризик пов'язаний з певним переформатуванням моделі допомоги через мирову угоду чи та відсутність репараційної позики, чи втрати США як партнера. Отже, в нас міняється модель фінансування. До цього часу половина бюджету, всі соціальні видатки формувались за рахунок допомоги. Якщо змінюється формат допомоги, об'єм допомоги, це буде вимагати зміни бюджету, видатків, перегляд всіх планів. Отже, якщо грошей не буде, НБУ буде вимушений переходити до жорсткої економії резервів. А і різко буде знижувати інтервенції. Це призведе до стрибка курсу. І не лише долару, але й ще й євро.
Ну і на завершення, по готівковому євро ситуація без змін. Очікую продовження плавного послаблення євродолару на світових ринках і, відповідно, плавного послаблення на українському ринку. На світовому ринку євродолар закрився на мінімумах червня цього року і націлений продовжувати корекцію. Отже, НБУ буде тримати курс ближче до 48,5 доларів, ой, гривень за євро, а готівковий євро буде тяготіти до зони 48,75-49. Дякую, що дивились це відео до кінця. Бережіть себе, підписуйтесь і побачимось наступного тижня.